Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ АФ НПП «АГРОМИР» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні 28 грудня 2023 року. І я спробую підвести підсумки роботи нашого підприємства у цьому році. Ну, почати я хочу з того, що ми витратили всі свої кошти, які у нас були, на відновлення нашого виробництва, яке постраждало, було розбомблено від бойових дій, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Значить, на території нашого підприємства, це площа 100 на 120 квадратних метрів, було 32 прямих влучання. Значить, ми подали до суду, до Харківського, Московський районний суд міста Харкова. І в результаті рішення цього районного суду якби нам нарахували відшкодування біля там 20 мільйонів гривень. Бачите, це у мене тут в руках якраз рішення цього суду. Значить, цікаво, що бачите, назва суду Московський. Якраз Московський суд прийняв рішення проти Московської Федерації. Ну, коли ми це гроші отримаємо, невідомо. Але зараз я вам зараз покажу одне з наших приміщень, яке оце от постраждало. От бачите, оце от стіна. Там з іншої сторони там було влучання, оце ми з наружної сторони заложили цеглою, оце зверху. Оце отакий був прильот, оце наші плити. А оце ще один третій прильот, тут взагалі тут нема, там 2 на 3 метри. І що це таке не дуже приємне, дах злетів повністю, шифер від вибухової хвилі, і все насіння, яке тут зберігалось, воно втратило схожість, бо було сире приміщення. Ну, а зараз, бачите, відновлюємо, це вже протруювання насіння йде. Це лінія по протруєнню, бачите, де насіння деяке тут зберігається. Це жовтенька лінія, це лінія Фадієва, а далі фотосепаратор. Ну і тут два селекційні такі машинки для доробки селекційних матеріалів. Ну, це те, що я вам хотів показати по цій стороні нашої роботи. Але ж присвятити більше я хотів іншому. Це наша робота іменно по насінництву, по селекції. Значить, ми у цьому році повністю змінили асортимент насіння, який був до цього року. Це у нас нові гібриди Беркана Нова і Тайпан. Це гібриди під технологію Євролайтинг і два гібриди під технологію Сумо Експрес. Це гібрид Фараон і гібрид Патріот.
Це всі чотири гібриди, це нові гібриди, лише там Беркана Нова у тому році була у нас. Значить, і залишились у нас залишки з того року. Це класичної селекції гібриди, це Фурор і Презент. Значить, важко нам було, я ж кажу, грошей нема, але ж зробили таку велику справу. Але ж присвятити своє відео я хотів більше нашій селекційній роботі. Я так зрозумів, знаю з моїх минулих відео, що не зовсім людям зрозуміло, які ж все ж таки у нас такі цікавості, як я називаю революційний наш метод в селекційній роботі. Тому я підготувався і думаю, ви зараз мене зрозумієте. Значить, щоб ви розуміли, зараз існують чотири методи створення нових гібридів. Перший метод – це коли схрещуються між собою два сучасних сорти, вони починають там комбінувати, там, змінювати різні форми. І отаким чином ми вивели свої перші гібриди, це Аврора, Фурор і Презент. В принципі, вони не дуже відрізняються від вихідних форм, але ж ми там, в принципі, поставили такі наші форми в жорсткі умови по посухи, щоб вони тримали посуху, досліджували олійність, відбирали найолійніші такі форми і створили. Оце у нас Презент має олійність 54,8%, це один з найвищих показників у світі. І, в принципі, усі гібриди наші дуже посухостійкі і урожайні. Але ж в цілому, я ще раз підкреслюю, що в цілому ці гібриди, вони не дуже відрізняються від вихідних сортів, які брались за основу схрещування. Тому, в принципі, цей метод я рахую ну, не цікавим, тому що нічого нового, таке революційного ви не зможете створити. Це якби найгірший метод у селекції. Але ж, на жаль, у нас якраз українські підприємства оцим от і займались. Другий метод більш цікавий, це коли на дослідницький сорт починають діяти або хімічними, або радіологічними Методами для того, щоб викликати у нього мутацію. Це набагато більш цікавий метод. І я так думаю, що Інститут рослинництва імені Юр'єва якраз так вивів високоолеїнові гібриди. Але ж на це у них витратилось біля 20 років, і вони так і не довели цю роботу до кінця. Тобто у них, якби вони майже високоолеїновий гібрид, але ж там трохи у нього не вистачає процентів, бо потрібно 82%. І цей метод цікавий, але ж він не цілеспрямований. Які мутації будуть, невідомо. Ну, тобто можна викликати якусь мутацію, а вона буде не життєздатною, або яка взагалі щось погіршить. Тому метод цікавий, але ж щось таке цілеспрямоване вивести дуже важко. Третій метод – це найкращий, і цей метод якраз і використовують транснаціональні компанії, це Сингента, Піонер. Це коли у дикоростущих рослинах, диких рослинах, які в природі десь ростуть, шукають якісь гени цікаві, і потім переносять ці гени, ну, методом схрещування різними там, вже на свої існуючі їх сорти. От таким методом у 90-х роках у Югославії та Сербія зараз там знайшли ген стійкості до фомопсису у таких диких рослинах і принесли на свої гібриди, бо тоді у тих роках були роки до 90% посівів товарових. Просто стебла переламувались і падали, і взагалі не збирали урожая, і таки взагалі перестали соняшник вирощувати. Тобто, поки не знайшли цей ген стійкості до фомопсису і не ввели його генетичну стійкість, не зробили, ну, як було, під проблемою було взагалі вирощування соняшника. Так само і стійкість до вовчка. Це шукають у цих дикорослих оцих рослинах і потім переносять на існуючі свої сорти. І що ще більш цікаво, це оце ті гібриди, які зараз найпоширеніші, це з технології під Кліафільд або Експрес, це якраз гени стійкості під ці гербіциди, якби знайшли у природі.
І так само перенесли на свої сорти. Але ж тут знову проблема. Всі дикорослі рослини, ну що таке дикоросла рослина? Це якась маленька рослинка, у якої немає ні врожайності, ні олійності. Вона там, ну, як якась квіточка там росте там пів метра, метр висотою, багатокошикова частенько. Тому якщо таке схрещування йде, то ми погіршуємо свій сорт, у нього знижується і олійність, і врожайність, потім там різні селекційні такі зворотні схрещування ведуть, щоб якби відновити свої втрачені ознаки. Ну, це так довго, але ж, ну, це, я рахую, найкращий зараз існуючий метод. Ще є один метод – це трансгенні рослини, які зараз заборонені, і в соняшники їх немає, але ж ви бачите, що вся соя у нас трансгенна, і картопля трансгенна, і кукурудза трансгенна. Я думаю, в принципі, ну, це моя особиста думка, що скоріше і гени стійкості до євролайтингу, і трибенурон метилу це так само трансгенні схрещування, про які ніхто не говорить, тому що, ну, це заборонено. А чому це я так думаю? Тому що, ну, на нашому континенті жодного сорту не існує зі стійкості до цих гербіцидів. Це чотири методи, які я вам розповів, які використовуються в селекційній роботі всіх існуючих підприємств. А ми, наше підприємство, вивели метод, який, ну, зовсім не такий, як усі мною перераховані. Це зовсім інший підхід. І коли ми починали такі випробування, два академіка нам сказали, що це неможливо. Головне, що ми тут досягаємо, це те, що ми переносимо на свої сорти потрібні гени, але ж наші сорти не погіршують урожайність, а навіть покращують. І оце я вам зараз якраз нарізку з різних наших відео, які я вже публікував раніше, я зараз вам наведу, а ви подивитеся, я вам більше розповім, які ж там цікавості.
Ну, це я хочу вам оце зараз показати наш гібрид Аврора і порівняти його з новими нашими гібридами Фараон і Патріот.
Це порівняємо ці гібриди зараз по цим відео. Бачите, Аврора, який був шикарний гібрид, 21 рік внесений до реєстру, урожайність на 48% більше, ніж середня, а найвища врожайність була взагалі 52 центнери. Значить, бачите, дата реєстрації 21 рік, тобто у 22-му ми його тільки могли офіційно розмножувати на ділянці гібридизації, а у 23-му, тобто у цьому році, це перший рік, коли ми могли його починати продавати. Але ж ми його вже вивели з своєї виробництва. А от тут, бачите, 20-й рік я показую, ми раніше почали розмноження, який красивий, шикарний це гібрид. Це не товаровий посів, це материнська форма, це лінія. Бачите, вона яка рівненька, красива, якби сильний гібрид, хороший. Але ж от давайте порівняємо. Оце ми його посіяли, коли вивели, влітку посіяли, оце ось він, це ж та сама лінія. Бачите, вона яка маленька, це вона взагалі без жодного дощу виросла. Яка вона, бачите, ну, мале, літо без дощів. А це поруч, оце якраз мама, це Патріота і Фараона. Наскільки різні зовсім лінії. Оце от порівняйте. Перша і друга. Перша не стійка до Гранстару, а друга вже зі стійкості Гранстару якась потужна. А це так само, це ж наші посіви, це ж самий рік. Бачите, це ми посіяли тут кукурудзу, вона у той рік взагалі згоріла, бо не було дощів. Ото і соняшник такий був. А це от товаровий посів нашого сусіда, бачите, вирос по пояс. Це імпортний гібрид, якийсь там, не буду казати, якої підприємства, але ж це такий один з брендів, один з найкращих брендів, які існують. І от бачите, а це ось ця лінія. Ця лінія, оце мама Патріота. Товаровий посів, який повинен бути більш потужний, наскільки він гірший, ніж наша лінія. А це, бачите, я зайшов у теплицю, і це я вам показую, які воно всередині, ні з краєчки, ні краєвий ефект, а який всередині, оце які. Вони, бачите, ще трохи неоднорідні, але ж це тільки, ну, ще не доведений до кінця, але ж яка потужність, які кошики, які рослини, і це соняшник по соняшнику 10 років поспіль. А це вже наша ділянка гібридизації цього року. Вже це цей рік, це я показую вже цей рік. Бачите, за моєю спиною то батьківська форма, а це от материнська, це та сама лінія, це вже цей рік, це той самий гібрид мама Патріота і Фараона. До речі, це ділянка гібриду Патріот. А отут ми зібрали 18 центнер з гектара. Отака потужна наша лінія. Якщо на Аврорі ми збирали не більше Тонни, то тут ми зібрали 18 центнер. Ну, це найвище ми колись збирали на Аврорі тонну, а так взагалі вона давала 5-7 центнер з гектара насіння. Був до цього гібрид селянин у нас, це Одеського селекційно-генетичного інституту, який колись у нас дав 1 центнер з гектара. А тут, бачите, 18 центнер. Це взагалі щось на рівні товарових посівів. І це простий гібрид, це не трьохлінійний, бачите, яка потужна лінія. Тобто ми не тільки перенесли ген стійкості до трибенурон метилу, а ще і покращили цю лінію, наскільки вона потужна, сильна, посухостійка. Оце той метод, який ми зараз використовуємо. І на 2024 рік ми подали на державне сортовипробування. Оце я вам зараз покажу. Ми подаємо 16 ліній різних соняшників, з яких тут 7 гібридів і 9 батьківських компонентів. На кожний компонент, на кожний гібрид ми витратили десь біля 10 років. Оце бачите, яка у нас потужна селекційна робота. Але ж це не все. Це не все, це тільки частинка нашої роботи. Хоча, я думаю, ну, тут такі гібриди, які будуть ще краще, ніж те, що ми зараз пропонуємо. Я хотів вам зараз показати, що у нас далі, яка у нас далі робота триває. Ну, ось те, що таке надзвичайне у нас вийшло. 3 роки тому ми почали роботу по створенню високоолеїнових гібридів. І ось, бачите, я вам показую табличку. Це, ну, частинка наших випробувань по вмісту олеїнової кислоти. Бачите, тут усе жирним шрифтом, це якраз ті сорти, які змінили вміст олеїнової кислоти. А це, щоб вам краще зрозуміти, це те саме, тільки вибірка іменно тих, які вже вміст олеїнової кислоти більше, ніж 80%. Бачите, 9 компонентів, 9 сортів, з яких 4 штуки взагалі більше, ніж 90%. Ну, я рахую, що це, ну, це нове наше досягнення. Тобто це той самий метод схрещувань, який ми до цього Використовували. Але ж, як бачите, цим методом можна переносити не тільки гени стійкості до гербіцидів, не тільки підвищити урожайність, а ще й змінювати вміст олеїнової кислоти. До речі, бачите, оці таблички, це зліва це сорти, а справа там ми два випробування провели, які вже ці сорти почали схрещувати з материнською формою, то тут, бачите, і материнська форма вже почала змінювати вміст олеїнової кислоти. Бачите, в одному 69%, в іншому там майже 76%, ще вдвох ми не проводили, але ж почало і там зміну. Я думаю, через декілька років ми наситимо материнську форму, вона зміни. Так само, ну, я рахую, вона до тих самих 90% якраз наблизиться. Ну, тобто, як і у сорта вміст олейної кислоти, так відповідно буде і у материнській формі олейної кислота. То я думаю, це, ну, величезне досягнення в нашій роботі. Це тільки підтверджує, що ми на правильному шляху, і це якби нас вже наближає до створення найкращих гібридів у світі. І хотів би я завершити своє відео таким цікавим вам відрізком, ну, такою нарізкою. Зараз я вам покажу, що у мене у квартирі, у моїй власній квартирі, що зараз у мене тут робиться. Так, це моя квартира, бачите, це у мене тут коридор. І це в коридорі у мене тут селекційне насіння. І тут, от бачите, оце от коробочки, це якраз оці наші нові майбутні гібриди. Оце якраз з таблички я показував, це з окремих оцих комбінацій. Тут фактично кожен пакетик це може бути новим гібридом. Ну тут більше, ну, десь біля 1000 нових сортів, які от раніше нам була проблема, щоб створити хоч один сорт, а тепер, бачите, у нас їх 1000. Тому тепер потрібно вибирати з них щось найкраще, найврожайніше, ну, тобто робота триває. А це отут от наостанок, оце тут, от, бачите, от навіть отут у мене зберігається селекційне насіння. Чому воно тут зберігається? Тобто у нас тут було, як у нас у минулому році. Значить, у 2021 році ми зайшли на своє підприємство разом з нашими військовими. Тобто якраз там було таке 50 БТРів, літаки, артилерія, а ми там займалися своїм насінням. І на нашому насінні, на нашому селекційному насінні якраз наші військові і ну, відпочивали, спали, під голову підкладали таке насіння. Тому воно і тут воно якби небезпечно. Бачите, у нас тут оце, я вам покажу зараз. Оце, бачите, це тут, щоб воно, Харків тут обстрілює, тому тут дзеркала, оце тут таких воно все тут. Але рахую, що тут воно трохи безпечніше, по крайній мірі можна вивезти. Ну, тобто робота триває. Всіх вітаю з прийдешніми святами. Переможемо, будемо працювати. Дякую за увагу. До побачення.